Перша камера пише. А, ні, це бачимо, йдуть люди тут на роздоріжжі, це площа Слави. Вони прямують кудись, я не можу сказати, так?
Кудись. Вони бігли, що.
Деякі люди бігли, тому що якщо люди біжать, ну, значить щось відбувається зазвичай в таких ситуаціях. Люди, ми хочемо сказати, напевно, найголовніше, багато медіа евакуйовують свої, наприклад, п'ятий канал з ПТС через погрози тітушок. Ми чули про деяких журналістів, які постраждали, але найголовніше, що нас писала, декілька людей повідомляють про двох загиблих на вулиці Інститутської та Шовковичної.
Беркут, Беркут, Беркут.
Беркут, та, іде Беркут. Дивіться зараз, це виходить Беркут і йдуть люди, ми згори транслюємо, люди спокійно йдуть, не біжать, а Беркут нас доганяє. Щоб ви зрозуміли, це декілька кілометрів від Шовковичної, Інститутської, тобто там нічого не припинилося, там далі відбуваються якісь події, але, значить, розширилися вони і на іншу територію. Ми розуміємо, що подібні ситуації можуть відбуватися де-інде. Я скажу найголовніше, що декілька вже людей повідомляють про двох загиблих. Леся Оробець про трьох і ще сімох у складному стані. Також було повідомлення про те, що кияни створюють живий ланцюг, щоб... Це інше. Зараз, напевно, найголовніше. Є таке питання, що не зовсім пускають карети швидкої допомоги до тих, хто до тих постраждалих, які в важкому стані. Я, наскільки це розумію, відбувається наскільки це відбувається біля, ну, там, в самому епіцентрі. Так, ми маємо підійти до вікна і просто бачити зараз там. Я бачу Беркут. Так, я йду, я вам просто коментую і паралельно також читаю новини. Ми не маємо, тут так вже бачимо, що... Так,
Дивіться, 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 що відбувається.
дивіться. Ми бачимо, як біжить Беркут. Вони перелазять через паркани і забігають.
А, вони забігли в університет, я так розумію.
Вони забігають, це університет, транспортний університет.
Транспортний.
Деякі з них розсередилися, люди пішли, ми бачимо, деякі люди біжать. І я тут бачу, це звичайні люди, люди без касок, люди, просто якась дівчина з пакетом, машини далі їдуть. Тобто ми бачимо, що тут є просто звичайні люди, які перехожі. Ми так само маємо слідкувати, ви бачите, наша камера слідкує за тим, що відбувається, я паралельно також слідкую про те, що пишуть, тому що в той час, поки на цьому куточку, поки громадське слідкує те, що воно може побачити, я маю так само дивитися за повідомленнями іншими, адже саме зараз найбільше їх відбувається. Зараз кажуть, так, Саме Леся Горобець про жорстке протистояння з боку Арсенальної. І не роблю висновків, можливо, звідти направляються люди. Та ви розумієте, зараз така річ, що насправді треба повідомляти, що ще є, окрім цього, що є, окрім того, що ми бачимо, тому що те, що ми бачимо, ми і так можемо слідкувати, але є якісь інші повідомлення, адже події відбуваються у всьому урядовому кварталі. І Турчинов поїхав на зустріч з Януковичем, це стверджує депутат Яворівський. Не зареєстрували проект постанови про таке пишуть про Конституції. Біля готелю «Національний» знаходяться 7 постраждалих активістів, один в тяжкому стані. Інтерфакс повідомляє, в будівлю Міністерства охорони здоров'я намагалися проникнути протестувальники. Так, це останні новини. Ми слідкуємо за тим, що відбувається поряд нас. Ми знаємо, що також відбувається протистояння не тільки між беркутівцями, а також між, наприклад, тітушками. В той же час міністр закордонних справ каже світу, що це мирні протести, засуджуйте напади радикалів. Тоді, як я бачила повідомлення міжнародних якихось президентів Литви і інших, які наполягають на тому, що ми можемо зрозуміти, що всі слідкують за ситуацією в Україні. Я знову...